Hot Wheels. Горбисті ліси — найкраще місце, щоб жити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Очко.
Гараж Ларі.
Глушник.
Глушник.
Ключ.
Ключ.
Колесо.
Колесо.
Час.
Час.
Так. Але можна швидше.
Ти хоч колись буваєш задоволений, Гейдж? Знаєш, друже, інколи треба зупинитися, насолодитися.
Що? <laughs> Ніколи не чув. Клас! Ларі точно сподобається, що ми зробили з картами.
А ви впевнені в цьому?
Привіт, бос!
Так, Ларі!
Якщо ви збираєтесь на них їздити, треба перевірити ваші карти. Гайки затягнули?
Так!
Мастило залили?
Так!
А запобіжник поршня протонного насосу зняли?
Так!
Ларі, а ти це щойно вигадав?
Так. Хе-хе-хе-хе. Пробачте, хлопці, інколи в мене уява як розіграється. Майте на увазі.
З ким він говорить?
Уявлення не маю.
Так, ці карти справді круті.
Хто тут кликав крутого? Уху! Так! Це фото піде на червень у моєму календарі із Ваятом. Брендоне, ти все зняв?
Так, з усіх ракурсів.
Ну, то хто хоче купити мій календар?
Я їх усі куплю, якщо ти нових не робитимеш.
Готовий ганятися, Гейдж?
Я завжди готовий, Вайат.
О, так! Ну я народився готовим, Гейдж.
А, так! Я народився готовішим. Ваяте.
О, так! Ну, Припини назвати мене на ім'я! Гейдж!
Годі базікати! Ви тільки і сваритеся. Уявіть, на що ви здатні в команді. Як ми з коліщатком. Звісно, у нас є відмінності. По-перше, він пес. По-друге, у нього колеса на ногах. Але ми на це не зважаємо. Правда, друзяко? Гав! Ха-ха-ха! Молодець. Гаразд. Хлопці, розважайтесь. Хтось же повинен оживити місто.
Горбисті ліси не просто розбудити.
Ймовірність того, що існує ще нудніше місце 0 на мільйон.
Можливо, наше місто не найцікавіше на землі, але воно щоразу трохи кращає, коли ми виходимо на трек. Брендоне, ти встановив свою хитру систему перешкод?
Так.
Тоді вперед!
Розважайтесь, хлопці! Розваги гарантую. <laughs>
Вириваюся!
Ом, будь картом, ом, будь поворотом, ом, будь ногами. Акваколеса увімкнути.
Об'їзд у стилі Ваята, малі!
Юху! Ваяте любий!
Привіт, бабцю! Я люблю тебе, бабцю!
Бабця тебе теж любить!
Гей! Ніхто не буде сміятись бабці! Обережно!
Ти нас мало не вбив, Ваяте!
Стеж за словами! Я найкращий водій у цьому місті!
Ти підрізав мене просто так!
Ну, починається.
Та знаю я! От тільки б Ваят міг визнати, що Гейдж кращий водій.
<laughs> Ні, статистично, Ваят значно кращий.
Гейдж!
Ваят, це просто неможливо.
Гейдж найкращий!
Ваят працює на такій швидкості, яка і не снилася Гейджеві.
Та що з тобою сьогодні? Скільки ти ще будеш такий?
Сюди рухається щось дуже круте.
Hot Wheels City.
Ви бачили? Бачили Рева?
Рева?
Хто такий Рев?
Як він це зробив?
Сідайте. У нас обмаль часу. Десь приблизно 7 секунд. Добре, тепер часу немає зовсім. Ну ж бо, ну ж бо, заходьте, заходьте.
Ларі, що відбувається? Хто такий Рев?
І як він прокладає той трек?
Коли він прокладе ще?
І навіщо тобі стільки замків?
О, я розповім. Рев був моїм протеже.
Чуєш, протеже, це що?
Він працював в гаражі, як і ви, хлопці. А бачили те класне авто, на якому він їхав? То це моє авто. В ньому дуже особливий двигун.
Двигун, що прокладає супертрек?
Він може не тільки це. Ось.
Ми ведемо прямий репортаж з горбистих лісів, де все стало з ніг на голову. Школу тероризує велетенський голуб. О, ні! Тепер велетенський голуб їсть людей! О, боже мій! Гей! Вони в нормі! Ой, не зважайте.
Еліоте, тут справи не кращі. Посеред майданчика для гольфу вивергається страшний вулкан і...
Очко!
Забери свої лапи, я за тебе голосувала!
Бабцю!
Еліоте, тепер я можу підтвердити. Так, велетенський Авраам Лінкольн складає на купу людей похилого віку.
Я це зупиню!
На жаль, ми нічого не зробимо з уже завданою шкодою, з влаштованим безладом і вже замоченими штанами. Навіть твоїми, Ретт.
Звідки ти знаєш?
Ви можете тільки зупинити Рева.
А, Ларі, ти кажеш, ти це про нас?
Звісно, я кажу про вас. І зараз я вам покажу, як.
Так, подивимося, котрий же ключ. Ні, ні. Ага. Само собою зрозуміло, що про це нікому ані слова. Тому що в мене є такий пристрій, який може стерти вашу пам'ять. Ні, це я жартую. <laughs> Але у знайомого є. Дивіться, це автоігровий майданчик ваших мрій. Ого! Тут ми можемо створити все, що можемо уявити. Від реактивних машин з наддувом до супер-пупер машин на ракетному паливі, кілометри суперкрутих закручених помаранчевих треків. А якщо вам і цього замало, можете відпочити і зняти напругу в автомобільному спа-салоні. Тут є навіть ароматерапія.
Привіт, мене звуть Джері. Ви б хотіли освіжитися?
Так, дякую, Джеррі.
Хе-хе-хе. Пробач, Ретт, Джеррі мій старий винахід, тому трохи глючний. Хоча більшість речей, які я зробив, дуже класні. Але в чужих руках деякі мої винаходи можуть бути небезпечними, як моє найкраще творіння. Хмарний двигун, що працює на уяві концентрованій.
Ларі, це так неможливо.
Ось це теж. Розумієте, мій хмарний двигун створює найкращу у світі гоночну поверхню. Гладкий помаранчевий трек. Але якщо він потрапить в погані руки, ну, ми ж бачили голубів.
Отже, цей хмарний двигун робить голубів мутантів і...
Прекрасний помаранчевий трек?
Саме так. Але Рев викрав мій хмарний двигун. І тепер він ходить і уявлякує все, що заманеться.
Уявля що?
Уявлякує. Дія означає уявляти. У мене найвищий бал з вигадування слів.
То як нам зупинити ту уявлялку, що кривдить бабцю?
Але зберегти помаранчевий трек.
Тільки одна річ може зупинити Рева. Ось ця. Гідраційний промінь. Працює як і хмарний двигун.
А що він робить?
Джеррі, приведи карти.
Дякую, Джері.
Напої.
Ось такий Джері. Добре, учасники, хто хоче головний приз? Отже, що скажете? Зберіться, хлопці, бо ігри закінчились. Мені не потрібні розваги, перегони, тягучки чи прогулянки з дівчатами.
Допоможеш?
Окремо ви чотири обдаровані гонщики. Але разом ви команда. О, я забув вигадати назву.
Може, команда колеса Ваята?
Ні-ні! Команда Колеса Лотоса.
Команда крутих штурхачів-штовхачів на колесах.
Я знаю.
Ми Team Hot Wheels!
Як я вже казав, чотири обдаровані гонщики, але разом ви Team Hot Wheels! Схопіть поганця!
Подвійна міць розганяється!
Стрибунець готовий стрибати!
Швидкий Бебсь готовий!
Кісткодав, крутий, зовсім самотній. Ну, хлопці, невже ми маємо бути такими серйозними?
Ваєте, ви з Брендоном поквитайтеся з Лінкольном, а ми з Реттом опатраємо цього птаха.
Клас! Гейдж, поглянь! Той велетенський голуб влаштував годівницю у школі! Треба рятувати малих!
Прикрий мене! Я вже їду! Знаєш, чому подвійна міць? Бо в неї сильний раз, два, удар!
Яйця!
Добре, я врятую бабцю, а ти рятуй усіх інших!
Як завжди, справедливо. Визначаю координати безпорадних старих.
Рятуйте, рятуйте! Допоможіть бабці! О!
Я вже тут, бабцю!
Дякую, що врятував мене невідомий герой у масці, дуже-дуже схожий на мого онука.
Будь ласка, бабцю, тобто незнайома бабусю. Реф, ти мій!
Мабуть, не варто, Ваєте.
Гейдж, зачекай на мене! Маленька! Голуб з'їв мою маленьку! Оу!
Добре, я виїду наперед і пригальмую, а ти подбай.
Ні, я їду вперед! Тепер ми його не впіймаємо.
Нам потрібне диво.
Хтось просив дива? Так! Скидай бомби, друже!
Подивимось, який ти крутий без машини.
Гейдж! Рятуй! Я не відірвуся! Лінкольн вчепився за мене, як реп'ях!
Тримайся, друже, я відволічу! Гей, довбню!
Очко! Очко! Очко!
Добре, тепер подивимося, хто ти такий.
Гейдж! Рятуй!
Очко!
А! Ой! Ай! Ай! Ой! Моє обличчя! Ой! Гейдж! Рятуй!
Тримаю!
Я думав, ми підемо годувати риб.
Хлопці, погляньте! Ха, ми його впіймали!
А, він наче черепаха, що впала на спину.
Іха! Я герой!
Ми усі герої! Так! Брендон радий.
Ларі зрадіє, коли про це дізнається.
О, чорт! Рев, ми тебе ледве знали.
Що ж, схоже, це не кінець.
Хапаймо хулігана!
Уперед, друзі! Їдьмо! Ми зупинимо Рева!
Ми викриємо його!
Ми захистимо наше місто!
Ми залишимо цього голуба собі.
Team Hot Wheels!
Wait, where are we going again?
Hey! Let's roll! Hey! Go for it! Hey! Let's roll! Hey! Team Hot Wheels! Team Hot Wheels! Team Hot Wheels! I still have no idea where we're going.